Бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади на навчаннях.
Раз. Відпрацьовують прикладку. Прикладку зброї, правильність прицілювання, навскидку працюють, положення стрільби стоя, сидя та лежачи.
На полігоні новачки та досвідчені штурмовики. Працюють у групах. Найголовніше – дисципліна та згуртованість, кажуть інструктори.
Працюють двойками, працюють тройками, працюють четверками. Тобто злагодженість і спілкування один з одним, жестами, ну і плюс, щоб було у них дійсно злагодженість.
Інструктор на псевдо Ворон боронить країну з чотирнадцятого року. Вже під час повномасштабної війни отримав поранення при штурмі лісосмуги.
Вступили, скажімо так, в агресивні переговори з ним. Стрілкотня почалась і, скажімо так, зацепило. Дуже довга реабілітація була, операції, і повернувся знову сюди ж.
Під час штурму, каже Ворон, повинна бути холодна голова, зібраність та чіткий розрахунок.
Якщо ти йдеш, то ти йдеш, ти должен знати, куди ти йдеш, і е, ти должен розуміти, що ти робиш.
Треба завжди бути зосередженим та уважним, адже ворог гатить по нашим бійцям з різного озброєння.
Танки – це досить така страшна і грізна зброя, ну, артилерія, звісно. Зараз вже дуже поширені F P V-дрони, тому все, все, що використовує ворог, то це страшно.
Регулярні навчання допоможуть та збережуть життя під час реальних бойових виходів. Не менш важливо і морально готувати бійців.
Завжди спілкуємося, підтримуємо, даємо знання, які нам війна дала, передаємо свій досвід.
Під час навчань бійці пройшли і смугу перешкод, зімітували штурмові дії в окопах.
Упав, криєш! Крию!
Відточує навички стрільби і боєць на псевдохімік. На фронт будівельник з Луцька намагався потрапити ще на початку вторгнення.
Я хотів, мене не брали. Оце в двадцять третьому році мене взяли, я довольний, що я тут. Гарна команда, взагалі, супер.
За цей час хімік з побратимами боронили Донецький та Запорізький напрямок. Тут разом з побратимами взяв у полон росіянина.
Нам повідомили, що рухається якесь тіло по посадці, це була ніч, темна ніч, взагалі, що око виколи просто. Але є тепловізор, виявили, плюс е, наш дрон, командир скеровував нас, де в якій стороні він. Просто підійшли тихенько, він, його там трошки приглушили скидом, але потім підійшли, він там засів, типу, блін, здавайся, він там переляканий був, чи може контужений, чи що, я не знаю.
Хімік каже, хлопці налаштовані серйозно, розуміють, заради кого вони тут.
Ззаді нас все-таки рідні, кохані і так далі, діти. Це все, щоб мотивація була просто.